Система виклику офіціанта Royal RECS в Барселоні. Обладнання від компанії Royal RECS активно завойовує Європу. Сьогодні система виклику персоналу Royal RECS вже успішно використовується відвідувачами і персоналом ресторану Segun Mercat в Барселоні. Власник ресторану давно хотів знайти ідеальне рішення для трьох своїх ресторанів в центрі Барселони, яке б об'єднало в єдину систему клієнтів і офіціантів в залі ресторану і на літній терасі, а також активізувало роботу кухні, шеф-кухаря і офіціанта. На кожному столі в залі ресторану були встановлені двадцять вісім багатофункціональних кнопок виклику ер сто чотири. Для чотирьох столів на літній терасі були замовлені новітні для Європи екологічні кнопки виклику Хайбо без батарей живлення. Для зміни з п'яти офіціантів ресторану були придбані п'ять пейджерів ер нуль два. На барній стійці встановили додатковий приймач табло для прийому і демонстрації цифрових сигналів виклику від кожної кнопки виклику на столах. На кухні на роздачі встановили кухонний передавач кухаря для виклику офіціантів на кухню. Як працює система виклику в іспанському ресторані Segun Mercat в центрі Барселони? Краще, якщо нам про це скаже власник ресторану Едуард Рока.
Hola, buenos días, ¿qué tal? Mi nombre es Eduard Roca y quería comentaros lo bien que me está yendo Royal RECS. Desde que hemos puesto los pulsadores en casa, estamos facturando desde el primer día un diecisiete por ciento más. Y esto es porque desde que tenemos los pulsadores, esto se convierte en ventas seguras. Ventas seguras porque cuando tú tienes una necesidad como cliente, estás pulsando una llamada y el camarero viene a ti. Podemos pulsar y el camarero ya nos llega, ya viene a nosotros. Y esto se convierte en una venta segura o en un mejor servicio. No siempre es una venta lo que necesitamos, sino dar un buen servicio, poder atender al cliente y darle lo que necesita. Sal, pimienta, aceite y evidentemente si es una cerveza, un café o un postre que quiere tomar, es seguro que lo va a tomar. Gracias, esperamos que Royal RECS se convierta en vuestro producto también.